Всім привіт! Сьогодні ми з вами знову ж таки на тестовому сервері. Е, Щось мене турбує е, ця збірка, тому що до мене підкрадуються деякі сумніви е, з її взагалі працездатності, тому що ну, збирався по варіації, та, що знаходилася на сайті, яку ну, чудовим чином склав якийсь гравець, але мене от, чесно, турбують сумніви, тому що я вже бачу по предметам, ще коли Парагон на цій збірці взагалі виставляв, то мені здавалося, що це якась дурниця. По-перше, черепа приберемо, не бачу сенсу ось, ем, ось цих черепів взагалі в зброї, візьмемо краще на крит хоча б. Тому що гравець її вирішив збирати через големів. Тут всі посилення на голема, щоб він відновлювався скоріше, щоб він був нестримним. Чи ми були нестримними? Так. Щоб ми були нестримними, і він вирішив брати гліф. Давайте швидко покажемо парагон. Ну, хоча це, мабуть, вам не знадобиться, тому що я ж кажу, допоки збирав цю збірку, мені чомусь здається, що урону тут не буде. Тому що він вирішив використовувати гліф на голема, я б зробив зовсім би по-іншому. Я чомусь думаю, що це все працювати не буде, але давайте перевіримо. Тобто я б посилив якось темну магію, намагався б іти через скелетів магів, намагався б е, іти через гілку, там, де ми прибираємо всіх міньйонів, брати рукавиці е, на цих міньйонів і намагатися якось грати на цьому персонажі. І скоріше за все, що ми так і зробимо. Давайте перевіримо, як буде грати цей некромант. Тому що ми знаємо, що збірка на некроманта начебто нормальна. Тобто мені здається, що потрібно щось робити так, як у нас робив. Так, який це у нас робив гравець? Те, що грав у нас через е, міньйонів. Ну, тобто, хоча б так. Хоча, хоча він тут також вирішив грати через голема. Е, чесно кажучи, досить, досить дивно. Е, ну, ми можемо це все перевірити. Давайте спробуємо. Не знаю, дуже сильно мені здається, чомусь, що воно так, як потрібно, працювати не буде. І потрібно нам щось додаткове для того, щоб ця збірка працювала коректно. Давайте перевіримо. Давайте вімкнемо шістдесят п'ятий рівень, тому що мені здається, що не найкращим чином тут обраний парагон і не найкращим чином обрані навички. Для того, щоб все це не перероблювати, я, мабуть, зроблю якусь іншу варіацію цієї збірки, щоб перевірити на іншому некроманті. Але стовідсотково я думаю, що я б обрав збірку або через големів, або через скелетів магів, щоб пограти цим некромантом, ну, подібним в сезоні. Тому що мені здається, що збірка буде схожою по своєму принципу. Якщо хтось із вас грав в третю частину цієї гри, то ви пам'ятаєте, що у нас була можливість там також одягти кільце на схожого персонажа, на віч-доктора, як його правильно перекласти? Ну, той, що викликає ось ці вміння вуду і так далі. Тобто там був схожий предмет, який е, робив е, гігантів е, меншими, але давав нам їх більшу кількість, тобто, ну, в кількості трьох. І от ця збірка мені досить, скажімо так, нагадує цю варіацію. Е, мені здається, що буде в нас можливість погратися з цим некромантом, тобто зробити так, щоб він запрацював. Але хочеться почати з того, ну, як я думаю, як взагалі потрібно його збирати. Тому що, знову ж таки, ну, от, тому, мабуть, я ніколи й не збираю по цим збіркам, які готові в інтернеті. Ну, хто там з гравців може щось придумати, те, чого не можемо придумати ми. Не буду навіть казати, де взагалі, з якого ресурсу цю збірку я, друзі, брав, тому що, ну, не так багато ресурсів, які викладають якісь збірки, які, ну, типу, будуть грати там в одинадцятому сезоні. У мене складається таке враження, що їх гравці або закидують в якийсь штучний інтелект, і він їм пише ці поради чудові. Знову ж таки, не хочу ображати штучний інтелект, <laughs> але, ну, дивіться, сенс не в тому, що вони просто щось там, ну, накидують чисто в теорії, і ніхто це потім не тестує. Тому що ось ці всі навички виставлені так, як я ж кажу, коли збирав цю збірку, мені здалося, що, ну, в ній купа помилок просто-напросто, тому що ми бачимо це і по нашим тестам, що це повна дурниця. Я б збирався по-іншому. Я б уже збирався або через міньйонів, або брав би ось цей новий предмет на голема і намагався його е, якимось чином просто е, як би так сказати, е, намагався б цей е, предмет використовувати таким чином, що навпаки, брати цей предмет, брати бонуси до голема, бонуси до голема, але прибирав би големів, щоб вони враховувалися, тобто урон від трьох големів враховувався, але щоб він пере, перемножувався і віддавався е, навпаки скелетам магам. Тобто, ну, бачимо, що дурниця. Давайте вийдемо, немає в нас урону, спробуємо перезібрати швидко цю збірку, так як я думаю, як вона має виглядати. Якщо не вийде, то просто зберемо іншого персонажа, от і все. Тому що це якась повна дурниця. Тому якщо хочете щось зібрати, то краще зберіть це або власноруч, або просто дочекайтеся, допоки сезон вийде. Так, ми, мабуть, хочемо рукавиці. Давайте візьмемо якусь скриню, відчинимо. Нам підійдуть взагалі будь-які. Сподіваюся. Та навіть давайте ось ці рукавиці візьмемо. Прекрасні. Нам і такі рукавиці підійдуть. Давайте ось такі візьмемо. Тому що це все виглядає досить сумно, якщо чесно. Голем, голем. Міньйони. Воїни-скелети наносять урон від темної магії. Ну тут начебто не все так печально. Просто звучить як дурниця саме ось те, що ми, типу, виключно маємо атакувати големів. Так. Може, я взагалі роблю все неправильно. Давайте спробуємо, щоб големи завжди били, але ні. Ми маємо їми бити, тому що це основний урон. М-м- Давайте спробуємо зробити ось так. Прибрати ось цю штуку. Максимальну кількість скелетів. Е, поставити інший шолом взагалі. Так. Давайте інший шолом взагалі. Не потрібно нам стільки, стільки стійкості. Давайте ось цей шолом візьмемо. Тому що таке враження, що гравець збирав якогось, е, е, скоріше за все, м- як це правильно, як це правильно сказати? Саппорта. Тобто помічника для когось, тому що це збірка, хоча там було написано все, що це збірка на урон. Але таке враження, що гравець збирав її просто з якимось нахилом в, в урон, але щось пішло не так і урону ніякого немає абсолютно.
Спробуємо зараз її перезібрати дуже швидко. І якщо в нас на цьому персонажі щось вийде, то будемо намагатися на ньому щось отримати цікаве. Якщо ні, то просто облишимо з вами цю прекрасну річ і затестуємо на іншій збірці. Так, до великого. Lucky Hit. Чудово. Ну, хоч щось нормальне нам вдалося. Так, що в нас є Lucky Hit. Ну, ось так воно вже більш-менш буде працювати. Правда, в нас забрався аспект наш чудовий, що погано. Давайте візьмемо також, можливо, якийсь інший амулет. Вийде в нас вибити дуже швидко. Ну, знову ж таки, займає дуже багато це все часу. От те, що мені не подобається, займає дуже багато часу перезібрати ці всі варіації. Можливо, ми залишали якісь. На спритність залишили. Ну, звісно, навіщо залишати на інтелект, якщо, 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 якщо це все потім зникне. Давайте спробуємо з таким амулетом, як у нас. Вмикаємо знову шістдесят п'ятий, хоча перед цим я б ще гліф, мабуть, замінив би цей абсолютно непотрібний. Абсолютно, який не має ніякого сенсу. Хоча, хоча. Ну, от не, не подобається мені дуже сильно ці дошки. Давайте. Не будемо гліфи змінювати, давайте хоча б інший шолом, щоб був у нас більший шанс е- щасливого удару, щоб скоріше відновлювався наш голем. Можливо, це якимось чином допоможе. Якщо ні, то будемо перезбирати повністю цього персонажа. Так, я думаю, що однозначно буде грати якась варіація цієї збірки. Просто от потрібно придумати якийсь нормальний варіант для цієї збірки, тому що поки що виходить якась дурничка без урону, скажімо так. Але бачили, що якийсь гравець зачинив сотий рівень порталу, значить щось нормально можна придумати на цьому персонажі. Так, начебто якийсь урон з'явився, але я б не сказав, що його е, настільки багато. Ну, спробуємо. Е, взагалі не розумію, для чого тут, наприклад, щит, якщо чесно. Е, можна було б взяти якусь філактерію.
Слухайте, ну не, не дуже сильно полюбляю такі збірки. Мабуть, це вперше і востаннє е, копіюю якусь е, збірку е, іншого гравця, який, е, який її е, виклав на тому ресурсі, е, якому я не дуже сильно довіряю. Мені чомусь здається, що неважливо де, на якому режимі, з якого е, сайту і так далі це все брати, але ці всі збірки потрібно спочатку перевіряти, потім про них щось писати. І виходить, що ми е, понадіялися на е, цього гравця, що він збере щось нормальне, і він, якщо чесно, ну таке, радить нам збирати якусь е, дурницю. Ми, мабуть, не будемо цим займатися. Я не знаю, яко, яка була ідея в цього гравця, коли він цю збірку збирав, що в нього було там в думках, як він взагалі думав, що це все буде працювати. Не будемо ми цим займатися, будемо збирати так, як ми собі знаємо, так, як ми думаємо, все. Не хочу, <laughs> чесно, ну, відбиває все бажання. Витратив на цього персонажа там чи півтори, чи дві години, чи може навіть більше. Е, намагався його виправити, щось з ним зробити, і в кінечному результаті вийшла в нас повна дурниця. Я, мабуть, просто, я, мабуть, просто його видалю, та і все. Навіть не буду намагатися розібратися з цими всіми предметами, ми його просто зітремо і все. На цьому моменті поки що будемо завершувати, друзі. Якщо відео було цікаве, можете поставити вподобайку. Не підписані на канал, можете підписатися. Бажаю гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових роликах.